Робити простріл. Удар по воротах, поперечина. Непогано. Кам'янець Олександр виявився останнім футболістом, дуже ризиковано зіграв. Простріл, удар по воротах, один нуль. Забиває Шовкошитний з передачі шість очок. Може зараз ще раз бити. Удар по воротах, два нуль. Якщо вони переможуть навіть першу двійку, але це дуже теоретично. Це, ну, то, таки, такої, така теорія, мені здається. Удар по воротах, три нуль. На Канон в наступних поєдинках очікує не менш складний суперник. Аут буде для Канону. Намагатимуться вони зараз трошки Miron United Family, вони як удар по воротах. Хотів я поспіль від пропущеного м'яча. Воронков, удар по воротах, знову Юрчук грає. Суб'єктивна думка. Мелещенко. Навіть не суб'єктивна думка, а моє отаке побажання. Мелещенко, удар по воротах. чотири нуль стає рахунок, Шовкошитний. І вони втрачали очки, наприклад. Це було, якщо не помиляюсь, з Лінкос якраз таки. Канон. Хвилин до останніх секунд. Але рахунок чотири нуль, ну погодьтесь, що ж, я коментатор можу казати, що завгодно. Удар по воротах п'ять нуль. Забиває. Передача. По воротах, Воронков м'яч в руку. Канон, перший командний фол, Жук Дмитро, жовта картка. Удар по воротах, шість нуль рахунок, з передачі Дмитра Жука.
Можна бити по воротах, рахунок стає шість один. Забиває. Удар по воротах і сім один стає рахунок. Задорожний аут. Пишіть, друзі, не соромтесь, за кого вболіваєте. Рахунок сім один таки залишився зараз після цього моменту.